Don't wanna fall into your arms again. Don't wanna give you everything I have and see you walk away. Don't wanna fall into your arms again. Don't wanna be reminded of the pain and the love of yesterday.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже в 9 ранку ми готові попрацювати разом з командою клініки доктора Дудікової. І сьогодні протягом дня ми зробимо цікавий, навіть такий, знаєте, класний воркшоп, на якому ми подивимось, що таке полімолочна кислота, чому її варто застосовувати, а чому іноді бояться. Все про бренд gana fill в рамках наших практичних воркшопів.
I will not deny there were good times, but you left me hurting.